Вже скоро новий сезон, тепло вже пішло, часу не так багато залишилося і треба проходити обкатку. Пішліть, я вам покажу, як я проходжу обкатку на нових поршнях і на новому двіжку, який я собі собрав. А ну, зацініть. Обкатка, блядь! Я даже себе не бачу тут. Оце обкатка, блядь. <coughs> Ой, блядь. Ось так я проходжу обкатку. А як проходите її ви?
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Хочу сьогодні вам розказати і дати відповідь на багато запитань та ті запитання, на які, скажімо так, я не відповів повністю у своєму попередньому відео. Конкретно про Юпітер на іномарочних поршнях, на поршнях Suzuki TS185. Отже, що хочу сказати, я собі виписав 15 питань, 15 основних питань, на які я повністю не відкрив, скажімо так, тему. Перш ніж перейти до цих питань, є дуже важливий фактор, який хотілося б сказати. Треба про це пам'ятати, що, наприклад, от сам би я цю зборку не зробив, просто б не зміг би її втілити в життя, і мені в цьому допомагали. Значить, мені в цьому підказували, допомагали, до кого я звертався і так далі. Значить, я хочу окремо подякувати Станіслав Мітлицький. Його сторінку Тіктока я прикріплю до відео. Він же ж є неуправляємий Юпітер, один із найфорсованіших теж Юпітерів по Україні. В принципі, багато чого він мені підказав, допоміг, деякі моменти, наставлення були і так далі. Дуже йому дякую. Другий, наприклад, це в нас Олександр Юрченко, який допоміг мені з перепресовкою колінвалів. Теж його сторінку в Тіктоці прикріплюю та його номер телефону. Величезне прохання, пишіть, не дзвоніть, пишіть, кого що цікавить, того що, розумієте, ну, майте повагу, ночі не дзвонить. <laughs> Так, і наступний це Попіначенко Максим. Максим мені розточив мою поршневу під мої поршні за моєю такою забаганкою з тепловим зазором в 3 сотки. Як ви бачили на попередньому відео, пізніше там вставлю Що поршень під своєю вагою він опускався швидко. 3 сотки — це достатньо, скажімо так, нормально для цих поршнів. 3 сотки тепловий зазор між поршнем та гільзою витриманий. Але коли ми додаємо масло, відповідно, він дуже-дуже повільно опускається. Це, ну, така його особливість. Отже, цим людям величезна подяка за те, що мені допомагали, підказували, робили деякі наставлення, робили те, що я хочу, те, що я замовляю, під мої, конкретно мої параметри і так далі. Величезна подяка їм, лайк. Всі контакти оставляю знизу в описанні під відео. Отже, давайте перейдемо до наших запитань та наших відповідей. Багато я не дав відповіді, багато кому що не зрозуміло, я їх виписав і зараз хочу озвучити. Це буде швидко, ну, щоб було всім понятно. 15 питань, 15 відповідей. Короткі, чітко і по факту. Перше питання. Поршня Китай чи оригінал? Поршня Китай. Друге. Де купляв поршні? Поршні купляв на OLX. Під який палець поршні? Поршні під 16 палець. Що це за шатуни такі? Шатуни фірми Duels від ЧЗ 175. Я вже про них розказував, ну ще раз повторюся. Чи стануть вони на рідні колінвали? Ні, не стануть. Ну, питання дублюється. Якої фірми шатуни? Багато разів було. Фірма Duels. Duels. Тайвань. Чому не купив оригінальні шатуни? Оригінальні шатуни чехословацькі, вони досить таки по сумі б'ють по карману. Ну, я не бачу сенсу купляти оригінал. Можна взяти Тайвань фірми Duels і, в принципі, на цьому питання все вирішується. Чи змінилась степінь зжаття в циліндрах? Ні, не змінилося. Чи треба підрізати головки? Ні, не треба підрізати головки. Чому в тебе не довідкриваються продувочні вікна? Я показував, тому що поршень ходить, має той самий хід поршня, що й оригінальний. Ход поршня не змінився абсолютно. І тому продувочні вікна до кінця трошки не довідкриваються. Чи можна зробити, щоб все ж таки продувочні вікна відкривалися? Да, можна. І тут дуже багато є і за, і проти. Одні говорять, коли поршень не доходить до кінця, тобто не довідкриває продувочне вікно, продувочні канали, коли получають воздух со смесью з бензином, то вони в деякій мірі трошки охолоджують днище поршня. Правда це чи ні, не знаю. Напишіть, хто як вважає. Мені, наприклад, Мало в це віриться, ж там дуже мізерний процент охолодження буде. Ну, але все ж таки він є. І отже, чи можна зробити продувочні вікна все ж таки, щоб відкривалося? Да, можна. Для цього нам треба підмостити 3-мм прокладку під циліндр та картер. Сам циліндр стане вище, тим самим збільшиться камера згорання. Но тоді нам треба підрізати відповідно сам циліндр, зрозуміло, гільзу і головку. Ну, головку, щоб вона сіла, щоб компенсувати камеру згорання, щоб вона була нормальною. Тому що якщо ви збільшите камеру згорання, то він хрен заведеться. Чому ж все ж таки я не поставив ліпісткові клапана? В попередньому відео я говорив, що моя мета — це не форсування двигателя, не вижать з нього там, щоб він 150 котився з горки, щоб він звучав, хорошо звучав, якісно, приятно, щоб, от знаєте, щоб на нього дивився і щось в ньому таке було, що серце радувалося. Так що зробив під оригінал. Ну, це єдине, що із такого видимого змінення, це тільки карбюратор ПВК-32, що видно. Ну, да, і стартер, звісно. Як він заводиться на холодну? Я вам зараз покажу, як він заводиться на холодну. Він на холодну заводиться лучше, ніж на гарячу. В мене було попередні мотоцикли, то вони так не заводилися. Ну, це намного ярче, намного таки ефектніше заводиться, звісно. Щоб не було сказано, що це трендеж і так далі. 2 градуси. Одним кадром. Хочете вірте, хочете ні. Мотоцикл заводився вчора. Примерно це саме время. Нічого не підкачувалось, нічого не крутилося, не підсасувалося. Стартером я не маслав, до мене зараз акумулятора немає. 0,2. Даже аж мінус показує. Нолі. Даже 0,2, на 2 градуси. <clears throat> Включили зажигание, открыли краник, открыли подсос. І не прокачую. Ну, просто покажу, як воно є зараз. Без прокачки, без ніде нічого.
Ось так він заводиться. І майте на увазі, відео по поводу того, як він заводиться на холодну, це не постава, не накручування там просмотрів і так далі. Знаєте, він класно заводиться. За счет класної компресії, цих поршней, що поставив, не знаю, всі ці доработки, він заводиться шикарно. Чи змінилась потужність двигуна? Ну, за враженнями, декілька мені чоловік писали в лічку. Знаєте, він почав їхати бодріше. Бодріше за попередню мою версію на обичних тайванських поршнях на діаметрі 62,5, по-моєму, поршень. Знаєте, коли даєш газу, він хропе як тварь, він аж підсідає. Не сказати там, що, ну, це спортивний мотоцикл, ну ви повинні розуміти, що ви хочете від нього отримати. Але для іжа, ох, як же ж він сверлить по трасі. Один дим там, ох, йо-моє. Так що, чи варто воно взагалі того було? Я вам скажу, варте, дуже варте. Які я емоції получив, коли сів, він не звенить. Уже після того, як я налаштував зажигання, там заказав подвижні метки, все воно класно стало працювати. Одна свічка десь там підстрелювала, треба ще дозаказати нову. Як же ж він робить? А коли ж даєш газу, він аж присідає, я вам просто передати не можу. Це треба сісти, проїхати, ощутити оцей кайф. Якщо хто сумнівається і приймати рішення, да чи ні, ну повірте, воно того вартує. Ну що, я вам сказав так, як є, свою думку, свої враження, впечатлення общої картини, щоб було понятно. Скоро буде трошки тепліше, я вам покажу, як він їде, а їде ж він, так сочно їде. Ще трошки пройдемо обкатку, <laughs> надіюсь, що все буде нормально. Я вам покажу в дорозі, як він їде, будуть такі вуличні покатушки, ну, вуличні, грязьові по дорозі, там, по бездоріжжю. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, в кого є питання ще запитуйте, я постараюсь відповісти. Мені, в принципі, ну, не важко. Якщо чимось допомогти, то я спробую. Ну, от, якось так. Маємо те, що маємо. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей.